П С Ж ухвалив нове рішення щодо Забарного. Неоднозначні дії Бенфіки щодо Трубіна. Українську асоціацію футболу взламали. Рух почне чемпіонат України на ворожій території. Та цікаві заяви Шовковського напередодні матчів в Лізі чемпіонів. Вітанечко, друзі, Макс Коляда, канал Трибуна, найцікавіші новини українського футболу, як завжди, саме для тебе. Саме, саме, саме. Вподобайку заряджай, а я починаю. Починаємо з київського «Динамо». Головний тренер киян Олександр Шовковський поділився очікуваннями від матчу проти Хамрун Спартанс у другому раунді кваліфікації Ліги чемпіонів. Нагадаю, що цей матч відбудеться прямо сьогодні. Одна з сильних сторін Хамрун Спартанс – це італійський тренер. Це натяк, що «Динамо» знову зосередитися на У П Л. Два рази по три нуль і в роздягальню, хоч італійський там тренер, хоч іспанський. «Динамо» сьогодні успіхів. І не тільки сьогодні. Крім того, стало відомо, що кияни дозаявили на Лігу чемпіонів трьох вихованців із молодіжної команди. В список були включені воротар В'ячеслав Суркіс, захисник Владислав Захарченко та нападник Матвій Пономаренко. Усі троє представляють молодіжний резерв клубу і можуть бути залучені до матчів головної команди у Єврокубках. Це Суркіс так не хоче когось купувати, що сам побігати вирішив? Ага, а жарт то нічого, а? Ну, направду, от буквально нещодавно наткнувся на заголовок Віктора Вацко е- в Ютубі, що наші клуби, ну, прям настільки інертно проводять це літо, наші топ-клуби, наші топ-клуби. Що, ну, як з тим не погодитись? Я про то, до речі, ну, в принципі, останні там місяць-два говорю, що ну, коли вже щось буде, коли там якісь, бодай сто тисяч євро на когось витратять, на якого, на якогось футболіста. От, таке, от така сама мовчанка. Тільки від клубів, як я щойно мовчав. Ну, давайте трішки збавлю градус, друзі. Микола Балакін судитиме матч потенційних суперників «Динамо», Пафоса та Макабі Тель-Авів. О! Хто там, до речі, слабше? Пафос, Макабі Тель-Авів. Треба написати Миколі Балакіну, щоб він там підсужував на користь більш слабкої команди, щоб «Динамо» було легше. Ні, жарт про Суркіса був краще. Ну і, друзі, останнє, що в контексті «Динамо» скажу, у нас на трибуні відбувається конкурс. Обіграє штучний інтелект та редакцію на шляху до Єврокубків, хто краще відчуває «Динамо». У вас є можливість виграти класні призи, переходьте за посиланням в описі під цим відео і беріть участь. У нас на трибуні часто відбуваються реально круті конкурси. Вперед, вперед, вперед.
Прямуємо далі. Львівський рух проведе три стартові матчі нового сезону в У П Л на стадіоні Україна. Про це повідомляє сайт клубу. Причиною цього є заміна газону на арені Львів. Так, на стадіоні Україна рух зіграє з Полтавою першого серпня, Динамо дев'ятого серпня та Оболонню шістнадцятого серпня. Ну, починати на стадіоні принципового суперника – це неприємно. двадцятип'ятирічний бразильський півзахисник Руан Олівейра став гравцем Луганської «Зорі», повідомляє офіційний сайт клубу. Руан виступав у бразильській серії А та серії Б, грав за Корінтіанс, тридцять дві гри, два голи та три передачі, Куябу, чотирнадцять матчів, два голи та чотири асисти, а також клуб Метрополітано, чотирнадцять ігор, один забитий м'яч. Переважно грав на позиціях центрального та атакувального півзахисника. Послідкуємо, звісно, вже по ходу чемпіонату, що то за хлоп. Колос віддає Карпатам воротаря Мисика, повідомляє Михайло Співаковський. Тут, друзі, одразу перескочу на наступну новину. Зі складу Карпат пішов Яків Кінарейкін. Його підписав Вільяреал, це вже офіційно. Вчора я трішки це спойлерив. Подивіться, до речі, минуле відео. Там ті новини, що були вчора, вони актуальні і на сьогодні. І там реально цікаво. Так от трішки, друзі, подробиць по Кінарейкіну. Контракт розрахований на п'ять років. Зазначено, що двадцятиоднорічний футболіст проведе наступний сезон у Вільяреалі Б під керівництвом головного тренера Давіда Альбельди. Ця команда виступає у третьому дивізіоні. У минулому сезоні Вільяреал посів п'яте місце в Ла Лізі, завдяки чому завоював путівку у Лігу чемпіонів. Для Кінарейкіна хороший шанс, аби спробувати себе на європейських полях. Вітаємо його з цим переходом. Прямуємо далі. Аккаунт УАФ у соцмережі X був зламаний, повідомляє Українська асоціація футболу у своєму телеграм-каналі. Говорять про те, що працюють над тим, аби відновити доступ до сторінки. Раніше сторінку перейменували на Анде Кройне, у ньому з'явилася реклама криптобіржі. В дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків випадків то не взлом, а просто наші в якийсь дурний сайт зайшли і потім просто паролі віддали. Ну, коротше. Або варіант, що там просто був якийсь пароль типу УАФ дві тисячі п'ять, нижнє підчеркування ЮА. Несерйозно якось. Майбутнє воротаря Анатолія Трубіна в Бенфіці знову опинилося під питанням. Керівництво лісабонського клубу розглядає варіант продажу українського голкіпера вже цього літа. Як повідомляє Кор'єро да Манья, основна причина такого рішення – бажання клубу повернути до складу нападника Челсі Жуао Фелікса. Пріоритетним завданням Бенфіки в це трансферне вікно є підписання колишнього вихованця, і саме потенційна виручка від продажу Трубіна може стати ключем до реалізації цього плану. Трубіна, нагадаю, оцінюють в двадцять вісім мільйонів євро. Непогані такі гроші і, в принципі, скажу наступну думку. Трубін себе дуже класно показав у Бенфіці вже до цього, я про це говорив чимало разів, і, на мою думку, йому вже зараз можна підійматись на наступну сходинку розвитку. Якщо відбудеться такий трансфер в контексті того, що Бенфіка хоче проти Фелікса, Взагалі супер, тільки плюс, на мою думку. Інший наш хлоп, який теж може перейти на новий вищий рівень, це Ілля Забарний. По ньому з'явилась нова інформація, що стосується П С Ж. Парижани, за інфою Фабріціо Романо, хочуть все-таки його підписати. Сторони домовилися про умови особистого контракту ще у червні, знову ж таки нагадаю. За інфою Романо, паризький клуб готовий ще більше підвищити свою пропозицію по двадцятидворічному українцю. Раніше сума у шістдесят мільйонів євро не влаштувала Борнмут. Зазначається, що активних переговорів з Тоттенгемом, про інтерес якого повідомлялося, раніше не ведеться. І про Ньюкасл інформації теж поки що немає. А це, до речі, камінь в город деяких наших ютуб-каналів, які всяку пургу, відверто кажучи, виписують, що Забарного вже підписав Ньюкасл. Де ви ті заголовки берете? Де ви то вигадуєте? Нафіга займатись висвітленням новин е, українського і навколо українського футболу, якщо вам то триста років не всралось, ви просто робите якісь клікбейтні заголовки, відверто кажучи. Та займіться чимсь нормальним в тому житті. Дайте людям, які люблять той український футбол, говорити про нього, як воно є. Чомусь я вирішив саме на такій ноті це відео закінчити. Власне, друзі, дякую вам за увагу. Бережіть себе і папа. І якщо у вас назріло питання і фраза, що так, Макс, ви теж іноді там клікбейтики мінімально робимо. Ну, якщо ми робили відос з назвою Забарний вже в Ньюкаслі, то, вибачте, про що то може йти мова? Все, на сьогодні все. Дякую вам за увагу. Трішки вас підбайтив на коменти. Бережіть себе і па-па.